Вітаю на каналі Інтертехніка. Є моделі, дивіться, Jinma три два чотири чотири H S X і H S M. А чим вони відрізняються і що в них іде в комплектації, е, які вони самі по собі. H S X, в неї бе-, більше резина йде. Е, передня тут шість на шістнадцять, а тут шість і п'ять на шістнадцять. Там також по висоті вона має бути ідентична, але просто має бути ширше. Давайте подивимось. Тут у нас задня дев'ять і п'ять на двадцять чотири, а тут одинадцять і два на двадцять чотири. Ось. Е, відмінність в гумі. Сам по собі трактор, е, укомплектований таким чином. У нас тут ка ем триста вісімдесят п'ять ве те, движок на двадцять чотири кінських сили. Реверсу немає, звичайна ка пе пе, яка виведена на бік, чотири плюс один на два. А потім у нас йде капітанське крісло на подушці, нерівний пол. Покажи, оператор, нерівний пол. Ось, бачите, є дуже високий тунель. По а, приборах тут йде не монопанель, а ось такого типу, що тут мотогодини, потім йде температура, а, амперметр, а, тиск масла та показчик палива. А ну, мені цікаво, що це за нова така панель скляна. Увімкну масу і подивимось. Давайте підсвітку може. О, бачите, відображаються якісь ще додаткові датчики. Ось, наприклад, показується акумулятор. Що з ним пов'язано. Цікаво. Якщо повер-, О, бачите, якщо вімкнена аварійка, показуються повороти. Ну і безпосередньо, якщо вімкнуться повороти, то також дублюється. Прикольно. Тобто таку звичайну аналогову панель редагували трішки. Ось така цікавинка. Е, коштує така техніка на сайті двісті шістдесят двісті гривень, а така вже коштує двісті сімдесят шість. Тобто на шістнадцять тисяч дорожче йде за рахунок більших колес, більшої гуми. Ось така інформація. Більше інформації можна дізнатися на сайті інтертехніка крапка ком. Можна також цей сайт подивитися в описанні цього відео або в шапці профілю YouTube каналу. Ось. Дякую за увагу. На зв'язку.